Е, вітаю! Людмила Григорівна, дозвольте взяти у вас інтерв'ю з науково-дослідною метою. Зазначаю, надані вами матеріали можуть бути використані в подальших дослідженнях або ж опубліковані.
Я, Людмила Григорівна Шустова, дозволяю Савці Анастасії Олександрівні використовувати матеріали цього інтерв'ю для науково-дослідної діяльності.
Ще раз вітаю, мене звати Анастасія, я студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, навчаюсь на спеціальності середня освіта історія факультету історії, політології та міжнародних відносин. Нині я цікавлюсь українською культурою в радянський період. Шановна Людмила Григорівна, розкажіть, будь ласка, кілька слів про себе та свою сім'ю.
Я народилась в країні, якій зараз уже не існує, це Радянський Союз, в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Маю за освітою я вчитель географії, а також маю право працювати за фахом хореограф. У мене велика сім'я, вісім дітей, а також троє внуків.
З початком повномасштабної війни дуже особливо часто можна, можна почути, що Україна – це не народ, вони не мають своїх традицій та культури. Це звучить із сторони країни-агресорки Росії. Чи завжди так було? Адже ви пам'ятаєте ці часи, коли був єдиний Радянський Союз.
Так, звісно, ми зараз дуже багато чуємо про це. Я вже зазначила про те, що я народилась в країні ес ер ес ер. Це країна, в якій було п'ятнадцять так званих приєднаних добровільно республік. Головною республікою, звісно, нам говорили про те, що була російська. Приєднавшись до Росії, всі республіки війшли до її складу разом з своїм ресурсом і природним, і економічним, а також з усіма своїми народами, народностями і меншинствами. Звісно, що кожен народ ніс свої традиції, свої обряди, свою мову. Та у комуністичної партії, яка була тоді на чолі Радянського Союзу, уже саме слово комуністичне, що означає загальне, була інша мета.
Вони хотіли знищити всі ті особливості народів, які приєднались, залишити лише російську культуру і розповсюдити її абсолютно в усіх республіках, які долучилися до Радянського Союзу. Взагалі була така політична концепція створити нову націю – радянський народ.
Це ви знаєте із загальної інформації чи із власного досвіду?
Я знаю про це із загальної інформації, тому що нас навчали, але ми бачили це також і з власного досвіду. Навіть в моїй родині одна далека родичка поїхала в Казахстан на освоєння цілини і змогла приїхати знову в Україну лише через десяток років. Зібравшись разом в сім'ю, ми почали розмовляти, і вона говорила лише російською мовою. Ми запитали, чому вона говорить російською, чи пам'ятає українську. Вона сказала, на жаль, ні, ще розумію, але говорити не можу. Як це відбулося? Ми запитали її. Вона сказала, що приїхавши в Казахстан, там були люди з різних республік і селили в бараки таким чином, щоб в одному бараку були люди з різних національностей. І вони не розуміли мови один одного. Єдина спільна мова була російська. Таким чином, всі люди почали говорити російською і з часом забували свою рідну. Тобто відбувалася асиміляція народів. Це те, що стосувалося мови. Те, що стосувалося культури, мені здається, що хотіли знищити не просто культуру. Справа в тому, що традиції, і календарні різні свята, одяг народів дуже часто був пов'язаний не стільки з язичськими ще й культурою, але й з релігійними обрядами. І країна С Р С Р презентувала себе як атеїстична країна. І ось таким одним рипом хотіли не тільки створити радянський народ, але й хотіли нову ніби націю, але й хотіли вирішити і релігійні питання, тому що комуністична партія – це була єдина, кому мали поклонятися. Так? І знищивши культуру, вони вирішували багато питань таким чином. Ми бачили в тому, що в цей період, ну принаймні тоді, коли я ще була дитиною, вже підростала, дуже популярними були пісні, а також різні хореографічні постановки, пов'язані з героїзмом у Другій світовій війні, а також прославлявся трудовий героїзм на великих будівництвах Байкало-Амурської магістралі, освоєння Казахстану і різні такі будівництва країни.
Тобто хотіли, це було, напевно, насамперед для того, щоб презентувати велику країну перед іншими державами. Адже це був період холодної війни з Америкою. І С Р С Р повинна показати було щось інше. І хоча говорили про те, що це багатонаціональний народ, Радянський Союз, але особливості кожного народу знищували. Заборонялось, не, не просто заборонялось, а поступово виміщали кількість шкіл, в навчальних закладах рекомендувалося говорити і викладати російською мовою. І багато хто з викладачів, на жаль, в Україні і навіть в нашому національному Чернівецькому університеті переходили на російську мову і не залишались принципово говорити і викладати своєю рідною мовою. Мені це також відомо, тому що мамин брат старший, мій дядя, на той час був викладачем в університеті, на математичному факультеті, і він також переживав у ці часи. Ну, окрім того, це те, що стосувалося мови, і що стосувалося ще культури, рекомендувалось всім абсолютно співати російською мовою, в хореографічних постановках використовувати російські сюжети. Чому мені це відомо? Тому що я з маличку займалась, мені подобались народні танці, і з часом я потрапила в чудовий колектив в місті Хмельницькому, це ансамбль «Поділля». Я не знаю, на жаль, особливостей, адміністративних особливостей створення цього ансамблю, але наш керівник був далекоглядний, і він додав просто до самодіяльного ансамблю ще два слова – фольклорно-етнографічний. І це давало таку шпаринку для того, щоб учасники колективу мали можливість приймати участь в фольклорно-етнографічних експедиціях по краю Поділля. Це Хмельницька область, більшість, Вінницька, а також частина Тернопільської. Пізніше ми ще приїжджали в Чернівецьку область для того, щоб віднайти цікаві хореографічні малюнки і костюми. І на той, в той радянський період вийшов такий оксюморон, який, коли влада, яка хотіла знищити культуру, фінансувала оці експедиції. І справді вони навіть в межах цих областей ми могли знайти витоки, старовинні витоки традицій, одягу, також хореографічних малюнків, і все це могли втілити в життя.
Звісно, все це проходило під контролем партії, тому що постійно з нами були партійні представники, які слідкували за тим, щоб ми не занадто захоплювалися українською культурою. В той же час я можу сказати, для того, щоб не була знищена українська культура, великий вклад робили українці в Канаді. Вони постійно цікавились, вони робили запити тоді для того, щоб отримати знову і знову і підтримати українські колективи. Це було в усій Україні, не тільки в тому колективі, в якому я приймала участь.
Мені відомо, що ваш танцювальний колектив брав участь в культурній програмі Олімпіади в Москві. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, ми мали таку можливість. Наш колектив був досить високого рівня виконання, хоча всі учасники, я на той час була наймолодшою, це були студенти, це були викладачі Хмельницького інституту, коледжів, тоді технікумів. І десь приймали участь у різних конкурсах, на нього звернули увагу. Перед тим, як мала розпочатись Олімпіада в Москві, це був, підготовка йшла не один рік. І я казала вже про те, що це був період холодної війни. І багато країн бойкотували Олімпіаду в Москві. І, звісно, що радянській владі потрібно було показати не просто Радянський Союз в їх трудових буднях, а щось особливе і яскраве. На той період ми самі особисто, учасники ансамблю, побачили, що в різних конкурсах, в різних поїздках найбільше є українських колективів, не з інших республік. Чому? Тому що українська культура була ближче європейським, краще зрозуміла і цікавіша людям, які емігрували в інші країни. І, окрім того, це завжди було яскраве. Вишиванки завжди по-особливому викликали захват в усьому світі. І тоді почали відбирати колективи для того, щоб використати спортивні змагання Олімпіади для пропаганди радянської культури. Я знаю лише про три колективи танцювальні, але знаю, що були ще хорові колективи і професійні, які приймали участь. Віддали для української культури, віддали на той час в Москві найкращі майданчики, які відбувались на В Д Н Х тоді, в домах культури, в різних І це завжди приходили іноземні делегації, які приїздили також на спортивні ці змагання. І кожного разу вони були в захваті саме від українського танцю, українських пісень, від костюмів. Кожна зміна костюмів, вони дивувалися, що є така, така величезна кількість візерунків, така величезна кількість костюмів в одній Україні. Окрім того, ще українські культури були із інших республік. Але найбільш цікавими, як нам говорили, для іноземців були українські представники і грузинські.
Що вам найбільше запам'яталось з тих подій?
Найбільше запам'яталось, коли ми переїздили з майданчика на майданчик і виходили в костюмах, реакція самих москвичів і, і, і тих інших представників меншинств, коли ми виходили в костюмах. Вони були в захваті, вони завжди підходили, хотіли роздивитися і дуже щиро і захвату аплодували, їм подобалось і просили повторити знову і знову виконання того, що ми них.
Дякую вам за інтерв'ю. Це справді цікаво і водночас важливо зрозуміти, що не зовсім просто викорінити національну культуру, якщо її передають із покоління і в покоління. До побачення.
Дякую вам за інтерв'ю. До побачення.
До побачення.